Вітаю на каналі Світ елітних троянд. З вами Віра Лисиця. Хочу запросити вас на невеличку прогулянку по моєму саду, де я покажу вам ще одну клумбочку. От. А тим часом ви підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам відео сподобається, напишіть доброзичливий коментар. Це допоможе розвитку каналу. І так, перед вами чудова троянда П'єр де Ронсар Цикламен. Цій трояндочці в моєму саду вже два роки, але вона дуже-дуже гарно розвивається. Це вже ем, залишки від цвітіння, від першої хвилі. І, як бачите, ще досить багато троянд, але вони вже на останній стадії свого розпуску. Чудова красуня. От. Справді цикламеновий колір. Просто чудо. А це троянда японської селекції Меябі. Також дуже потужна, також вже вона майже відцвіла, але вона дуже міцно тримає свої квіти, які досить великі і мають тонкий аромат. На цій клумбочці у мене також є ще волотисті гортензії, але вони ще не розпустилися, і лілії. Цвітіння їх іще попереду. А це японська троянда принцеса Кіші. Подивіться, які, які в неї чудові квіти, набиті, такої незвичної форми. Ось. Колір у неї такий яскравий. Справжня принцеса. Тут Тасюша прийшла до нас, допомагає в зйомках. А це італійка Белла ді Тоді. Вона тільки-тільки розпускає свої квіти, вони також будуть дуже великі і дуже ароматні. А бачите, які пелюстки в неї різні такі. Дуже красива красунька. Чекаю на її повноцінне цвітіння. Ще багато пуп'яхів на ній. Ось. А це японська троянда Корал Желе. Вона вже квітне четвертий тиждень. Гарно тримає свої квіти. Деякі з них я вже прибрала, бо вони відквітли. Але подивіться, який букет на одній гілці. гілці. Це просто щось неймовірне. А колір який? Корал. Справжні корали в саду.
Трояндочка Енн Хендерсон. Бачите, яка вона цікава? Різнокольорові квіти на одному кущі. Всі відтінки помаранчевого, коралового. Ось. Форма квітки цікава така. Подивіться, яка краса. Краса. Краса, краса. Боже, яка краса. Там бджілка. Ось. Ой, чудо-чудо. І трояндочка Wenrosa. Я її пересадила восени із-під черешні, тому вона ще така маленька, а буде розкішний, розкішний кущ. От, ну така невеличка подорож. Я показала одну клумбочку свого саду. Якщо вам відео сподобалося, поставте вподобайку, напишіть коментар, який з троянд, з цих троянд є в вашому саду, як вони себе поводять. Мені буде дуже приємно дізнатися про цих красунь у інших садах. Підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані, поставте вподобайку. До зустрічі! До зустрічі!